Нікопольщина все ще потерпає від ворожих обстрілів. Під масованим ударом райцентр. Там загинула людина, ще троє поранені. Попри обстріли, життя триває. У Нікополі залишаються близько 10 тисяч дітей. Для них у місті працюють спортивні секції та гуртки. Тим часом у райцентрі триває дерусифікація вулиць, а жителів району закликають підтримати хворих на СНІД. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Три ворожі безпілотники ворог скерував на Нікополь уночі. Їх знищили наші військові. Село у Марганецькій громаді атакували з артилерії. Там пошкоджено приватний будинок, побито дах та вікна, понівечено металеві покриття на території домоволодіння. Люди не постраждали. Терор Нікополя не вщухає ані на день. Останнім часом найбільш масована ворожа атака по райцентру була 28 листопада, прямо по житловій п'ятиповерхівці. Одну людину вбито, ще трьох поранено. По цивільних військо РФ вдарило із дронів та артилерії. Наслідки страшного прильоту на власні очі побачила наша знімальна група.
Колонка, воно, видите, труба, все повністю. Ми зафіксували все це, приїжджали з газового хазяйства, ось все розбите.
Свою понівечену кухню показує пан Андрій. Уламки снарядів побили вікна, газову колонку, меблі та балкон. Утім, попри постійні обстріли, розповідає чоловік, продовжує лагодити потрощене.
Зашили ми все ОСБшкою, все. Вже більше року, півтора року вже, як зашили. Хотіли уїхати, але діти на фронті нікуди.
Уламки від російського залізяччя збирає по домівці і пані Вікторія. Жінка в момент ворожої атаки була вдома. Згадує, навіть не встигла зрозуміти, що трапилося.
Чую гучний вибух, все в диму, і крик, жіночий крик, тому що у нас в сусідньому під'їзді чоловік осколком його вбило. І все.
Згодом почали з чоловіком підраховувати збитки. Розповідає, в оселі пошкоджені вікна, стіни та навіть побутова техніка.
Осколками прошила, стена прошита, ось осколки прошли аж сюда. Вот. Тут вот осколки, что тут есть? Остатки роскоши. Вот. Прошито, вот идет, полностью прошила. И осколок прошел, прошил полностью холодильник и вышел С другой стороны в холодильнике.
Утім, попри що в рідне місто прилітає практично щодня, каже Вікторія, житло ремонтуватимуть. Додає, залишати Нікополь не планують.
Слишком далеко выезжать и средств нету, а более в ближнее место, как, допустим, Днепр выезжать, вот, то есть там тоже є небезпека, що можна тоже потрапити. А здесь хотя бы, ну, хотя бы вся семья здесь.
Через удар росіян троє місцевих дістали поранення. Ще один чоловік загинув. Це статистика лише за вчора. Від початку російського терору, кажуть, у міській раді вже 33 загиблих та понад 200 травмованих. Понівечені і майже 5 тисяч будівель.
Максимально усуваємо наслідки обстрілів, надаємо медичну допомогу постраждалим, пораненим.
Від початку року на ліквідацію наслідків прильотів вже витратили зо 30 мільйонів гривень. Міський голова переконує, попри постійні обстріли, мешканцям допомагатимуть і надалі. Катерина Нічок, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Дерусифікація триває. У Нікополі змінили назву ще 26 топонімів. Громадські обговорення чергової партії вулиць, провулків та інших об'єктів у райцентрі тривали з 28 жовтня до 28 листопада. Їх організатором було управління містобудування та архітектури. Усі бажаючі могли надсилати свої пропозиції на фізичну та електронну пошту. Перелік перейменованих топонімів на ваших екранах. Нові ємності для води від благодійників отримала Марганецька громада. Їх вже встановили у приміщеннях, аби люди могли безкоштовно набирати питну. Такі ємності на території громади встановлюватимуть і надалі. Енергетики попереджають про планові відключення світла у Червоногригорівській громаді. Вони пов'язані із профілактичними роботами. 1 грудня з 8 до 19 години без електрики залишиться село Привільне. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. Тим часом спортсмен із Нікополя переміг на змаганнях у Нідерландах. 25 листопада пройшов турнір із дзюдо серед хлопчиків та дівчат у вікових групах 8, 10 та 12 років. Нікополь на ньому представляв вихованець ДЮСШ «Трубник» Олександр Фельдман. У ваговій категорії до 27 кілограмів хлопчик став чемпіоном змагань і піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу. Життя триває попри обстріли. У Нікополі залишаються близько 10 тисяч дітей. Для них у місті працюють спортивні секції та гуртки. Все, аби маленькі нікопольці могли відволіктися від реалій війни. Як працюють заклади дошкільної освіти та чи багато відвідувачів, мої колеги знають.
Так, зі стрибком робимо. Раз і два, і
На заняттях у танцювальній студії гучно. Серед відвідувачів і шестирічний Максим. Хлопчик вперше відвідав студію рік тому, потім із родиною виїхав до Львова. Коли повернувся до рідного міста, малий одразу поспішив на танці. Розповідає, найбільше йому до вподоби.
Мені тут подобається танці брейкданс, тому що там нас нові рухи вивчають там. Ми робимо на полу більше, там фрізи вивчаємо.
Нині у студії займається близько сотні дітей. Заради безпеки маленьких танцівників тренера змінили залу на більш безпечну. Іншим став і характер викладання. Вимоглива дисципліна поступилася місцем теплому та дружньому спілкуванню.
Діти після обстрілів дуже такі чутливі. Тепер різні механізми залучаю, як їх там заспокоїти, як з ними взагалі працювати, щоб вони відволікались.
Фізичні навантаження гартують тіло, характер та умиротворюють дух. Тренери впевнені, вихованці ростуть достойними українцями.
Діти – це наше майбутнє, вони повинні бути дійсно здравомислящі.
Пан Денис записав п'ятирічного сина Кирила у секцію 3 місяці тому. Батько тішиться, настрій малюка після спілкування у дитячому колективі змінився.
Бежим на занятия тоже с интересом. Ему интересно, тут как бы дети, и ему и нравится тоже физически развиваться, бегать, прыгать. Ну и после занятий, да, он немножко устает, но в целом нормально, все ему нравится.
Попри війну продовжують роботу не тільки приватні секції, а й комунальні ДЮСШ. Через безпекову ситуацію заняття переважно проходять онлайн. Втім, викладачі з атлетики, гімнастики, футболу та дзюдо знаходять можливість проводити тренування поза містом.
Ті тренера, які знайшли можливість і місце безпечного заняття, проводять заняття і в очному режимі.
А це Нікопольська школа мистецтв. Педагоги впевнені, що виховувати таланти всупереч війні та всім складнощам неодмінно потрібно. Нині у школі займаються 524 учні. Уроки для майбутніх музикантів, вокалістів, митців здебільшого через гаджети.
Зазвичай в першому класі складнощі з постановою рук, щоб це повинен бути контакт дитини з викладачем, поправить ручку, правильно поставить. І без цього ніяк в першому класі. А далі вже трохи легше, коли старші класи.
Та й в таких умовах таланти охоче навчаються мистецтву.
Побувала на концерті ансамблю бандуристів, мені дуже сподобалося, я вирішила йти грати на бандурі.
Займаюсь 2 місяці, а музика мені подобається джаз.
А ну зіграй шматочок бегемотика джазового, щоб, ну, джазового свого.
Тож, попри війну, малеча з Нікополя палає улюбленими справами, а батьки та педагоги із вірою в майбутнє охоче допомагають їм розвиватися та ставати кращими. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Відволіктися від страшних реалій спорт часто допомагає не тільки малечі, а й дорослим. Яким заняттям надають перевагу нікопольці, наша знімальна група з'ясовувала.
І художня гімнастика була, і спортивна гімнастика. Але далі не пішло. Все, так що пішла в педагоги. Танцювала, танцювала, і попала мені стружка в ногу від паркету. Ну, прийшлось уколи робити, все, от такий був прикол. А так, взагалі, ми така, виступали ми по всьому місту і за містом, у селах. Цікаво було.
Я не ходила, я сина водила, бальні танці, музика, англійський. Йому зараз 18. Оце до війни все було.
На танці різноманітні, на теніс ходила, навіть на пілон ходила, у спортзал також на малювання, куди ще на восточні танці.
Ходила на малювання, і на танці ходила, і на теніс великий.
А ваша дитиночка куди ходить?
Зараз ходить на стрейчинг, ходить на онтоп, на танці хіп-хоп, ходить на англійську, тут поруч є школа англійського. Так що нормально ходимо.
Звісно. Самбо там <laughs> такі якісь художню школу закінчила. Пам'ятаю, що коли батьки давали гроші на проїзд додому, то ми витрачали на стакан сімічок, отут на остановці бабушки сиділи, і по дорозі нам було весело поспілкуватися і витратити час з сімічками, щоб дійти додому.
1 грудня щорічно відзначаємо Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Нікопольців запрошують долучитися до флешмобу на підтримку хворих на цю недугу. Акцію підтримки запустив Червоний Хрест України. Аби долучитися, нікопольцям потрібно написати на листі формату А4 фразу підтримки, вдягти білу футболку, причепити до одягу червону стрічку як символ боротьби зі СНІДом та зробити світлину із фразою і викласти її у своїх соцмережах із хештегами, що на ваших екранах. 1 грудня волонтери зроблять відео із фотографіями учасників флешмобу. На цьому в мене поки що вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.